Давайте разом вгадаємо, скільки років цим жінкам. Яка з них старша? Та, що ліворуч, чи та, що праворуч? Ви думаєте, що ця? Помиляєтеся.
А сколько вам лет, скажите, пожалуйста?
Мне 44 года на данный момент.
Но выглядите вы отлично.
Тепер увага! Юлії, це та, що ліворуч, 34 роки. Але на вид їй значно більше. І косметолог одразу назве причину старіння.
Вот в вашем случае это все-таки обусловлено неправильным уходом и неправильным подбором косметических средств.
Юлія помилилася, як і мільйони жінок, скаже експерт.
Жжение было. То есть это как раз идет реакция, скорее всего, на ингредиенты.
І тому мазалася усім, що тільки купила в супермаркеті.
<clears throat> При таком количестве косметики я выгляжу все хуже и хуже.
Красива обгортка – це головний критерій, за яким Юлія вибирає собі крем.
Я всегда старалась быть красивой, <laughs> поэтому скупала все кремы и дневной, и ночной, и, конечно, под глаза, и скрабы.
А зараз лікар подивиться на шкіру Алли. Вона старша аж на 10 років за Юлію. Але її шкіра набагато молодша, пружніша та еластичніша.
Это моя косметичка, в ней мои крема. Их, в принципе, мало, вот все, чем я пользуюсь на данный момент.
Річ у тім, що Алла правильно підбирає крем для свого типу шкіри і завжди дивиться на склад косметики.
И зачем мне наносить разную химию? Непонятно, что в этом составе, в кремах. Я считаю, что это глупо наносить.
Єдиний недолік, який помітила косметолог на обличчі Алли, це шкіра біля вух.
Маленький кусочек кожи, который тоже не увлажнялся и быстрее постарел вот в этом участке. Поэтому кремчик надо наносить сюда до конца.
І коли лікар закінчила огляд двох жінок, вона розкритикує косметику, яка лише шкодить, і навчить купувати лише потрібні креми, щоб все було без обману.
На запах вообще не стоит обращать внимание, потому что это делают те же консерванты, те же отдушки.
Оксикислота, альбумін, бентоніт, церазін, формальдегід і каолін. Косметолог попереджає, всі ці хімічні інгредієнти, що містить крем, викликають передчасне старіння шкіри.
В составах должно быть минимизировано это количество отдушек, количество парабенов, всевозможных консервантов.
Якраз через усю цю хімію шкіра Юлії дряхла, а на обличчі помітні зморшки.
Есть морщины, горизонтальные морщинки лба. Дальше. Зона, периорбитальная зона вокруг глазок, тоже есть глубокие морщинки. Вот можно немножечко улыбнуться. Улыбнитесь, пожалуйста. Вот у вас глубокие гусиные лапочки.
Косметолог не радить купувати також косметику, в складі яких є слово із закінченням парабен. Наприклад, метилпарабен або бензилпарабен.
Особенно парабены, идет эффект накопления. И вот из-за этого может запускается процесс преждевременного старения кожи.
Тому косметолог радить Юлії користуватися косметикою, що не містить хімії. Термін придатності таких кремів може бути не більше 6 місяців.
Мои рекомендации: вы должны максимально убрать косметику, косметические средства. То есть оставить два тюбика себе.
А зараз спеціально для території обману косметолог Лариса Костюченко викриє ще один обман.
Можно обойтись без него.
Як нас дурять косметичні фірми і продають пустишки в тюбіках.
Это уже такой маркетинговый ход, чтобы продать.
І обман перший – міцелярна вода, яка замінить тонік, крем для зняття макіяжу і навіть крем для очищення шкіри.
Даже мицеллярная вода. Это как средство для удаления макияжа, это средство как для очищения. И третий – это тоник. Раз, вместо трех баночек, да?
Обман номер 2. Ви можете сміливо користуватися одним кремом для обличчя замість одразу трьох тюбіків.
Даже если вы купите отдельно крем для шеи, состав будет менее богатый, чем крем для лица. Обычно крема для лица подразумевают использование лицо, шея, декольте.
І обман номер 3. Крем для тіла. Він поєднує в собі усі речовини кремів для рук та для ніг.
И крем для тела — это будет третий крем.
І останній, четвертий, найприбутковіший обман – антицелюлітний крем.
Антицеллюлитный крем вообще сам по себе чудо не сделает. Никогда.
Вас дурять, коли розповідають, що він прибирає підшкірний жир.
Никак крем не попадет под кожно-жировую клетчатку.
Щоб позбутися целюліту, потрібен комплекс харчування та спортивні вправи. Тепер ви знаєте, що достатньо всього двох кремів та міцелярної води, щоб підтримувати молодість шкіри замість 20 тюбіків з косметикою. А от щоб правильно підібрати вам потрібний крем, зверніться за консультацією до косметолога. Більше інформації ви зможете прочитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Дивіться, креми для взуття, що шкодить шкірі. І як чистити взуття правильно. Бджоли невинні або навіщо віск у кремах. І що ви вичавлюєте з тюбику на свої черевики. Це територія обману.